Триденний саміт НАТО розпочався у Вашингтоні з нагоди 75-ї річниці Альянсу. Головна тема зустрічі – допомога Україні у протистоянні агресії Росії. Так, на саміті мають оголосити подробиці пакета військової допомоги на 40 мільярдів євро, який міститиме системи протиповітряної оборони. Цей пакет вже назвали історичним, але він може не повністю задовольнити Київ, який стикається з безпрецедентними російськими атаками на цивільні об'єкти та інфраструктуру, пише The Guardian. І особливо це підкреслив масований ракетний обстріл РФ по Україні 8 липня, під час якого загинуло понад 30 людей, а під удар, зокрема, потрапила столична дитяча лікарня «Охматдит». Також очікується, що члени НАТО оголосять про створення нового військового командування в німецькому місті Вісбаден, яке координуватиме військову допомогу та навчання для України й фактично замінить контактну групу з оборони України під проводом США.
Це перенесе тягар забезпечення України з Пентагону на НАТО, а це, за словами офіційних осіб США, стане містком до членства. Це також розглядають як спосіб захистити майбутню допомогу Україні, зокрема у випадку обрання президентом у США Дональда Трампа. Йдеться у статті The Guardian.
Також на саміті будуть оголошення щодо надання Україні F-16, додає видання, посилаючись на Майкла Карпентера, старшого директора у справах Європи Ради нацбезпеки США. Відомо, що Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія пообіцяли надати близько 80 винищувачів. Очікують, що перші надійдуть цього літа. Щодо членства в НАТО, то Україна очікує на суттєвий крок щодо цього. Про це заявляв міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Схожі очікування висловлював і президент Володимир Зеленський. Однак перед самітом дипломати говорили про те, що досі немає консенсусу щодо того, щоб на зустрічі НАТО запросило Україну приєднатися до альянсу.
Деякі союзники сумніваються щодо цього, але ми обговорюємо формулювання, щоб принаймні продемонструвати, що шлях України до членства є незворотним, що шляху назад немає. Цитує The Guardian європейського чиновника Майкла Карпентера.
Незворотним шлях України до вступу до Альянсу назвали також у попередньому проєкті тексту спільного офіційного повідомлення членів НАТО за підсумками саміту, пише CNN з посиланням на обізнані джерела та додає, що проєкт документа ще може змінитися, але наявність такого формулювання стане важливим сигналом для Києва та Москви.
Саміт НАТО триватиме з 9 до 11 липня. Участь у ньому візьмуть лідери 32 країн Альянсу. Це повний склад відтоді, як до НАТО приєдналися Швеція та Фінляндія. Також будуть присутні лідери чотирьох азіатсько-тихоокеанських партнерів НАТО – Австралії, Японії, Нової Зеландії та Південної Кореї. Більше того, очікують, що Володимир Зеленський також буде серед гостей саміту. За даними Білого дому, президент США Джо Байден спільно з президентом України 11 липня проведуть захід на полях саміту, у якому візьмуть участь лідери близько 20 країн, які підписали двосторонні безпекові угоди з Україною. Крім того, на 11 липня запланували засідання Ради Україна-НАТО. Марта Занюк, телеканал НТА.